Якщо ти думаєш, що мотивація – це те, що змусить тебе піднятися з ліжка і досягти успіху, ти помиляєшся. Мотивація не існує, і вона вбиває твої мрії. Підписуйся на канал, якщо хочеш нарешті дізнатися правду. Мотивація – це тимчасовий порив. Вона приходить, коли тобі легко, і зникає, як тільки стає важко. Ти чекаєш натхнення. Воно не прийде, бо мотивація – це ілюзія, що тебе хтось зовні запалить. Але ніхто не запалить, крім тебе. Ти чув тисячу разів. Просто будь мотивованим. Але що це значить? Коли настає біль, сумніви, лінь, мотивація зникає. І ти на колінах. Тоді вона тебе підводить і кидає на призволяще. Успіх не будується на мотивації. Він будується на дисципліні, на звичках, на готовності робити те, що треба, навіть коли мотивації немає. Ти хочеш пробігти марафон. Мотивація – це перший тиждень, коли ти кайфуєш від новизни. А далі біль у м'язах, втома, бажання кинути. Якщо ти покладаєшся на мотивацію, то зливаєшся там, де біль стає більшим за твої мрії. І ось тут треба зрозуміти: мотивація – це пастка для слабких. Вона зруйнує тебе, якщо ти не навчишся працювати без неї. Якщо ти не будеш дисциплінованим, ти ніколи не дійдеш до мети. А тому скидай цей міф. Шукай силу в собі, а не в тому, що щось тебе надихне. Збудуй свою силу, свою систему, свої правила. І не жди, поки прийде настроювання. Вставай і роби. Досить чекати, поки хтось чи щось тебе запалить. Ти не дитина, яка чекає на чарівну паличку. Ти воїн. Воїн, який кожного дня вибирає шлях, навіть коли серце кричить «Залишся вдома». Сьогодні останній день, коли ти дозволяєш мотивації керувати твоїм життям. Завтра ти будеш вже іншим. Тобі не потрібні емоції, тобі потрібна стійкість. Ти будеш робити те, що потрібно, навіть коли хочеться кинути. Пам'ятай, успіх – це не про відчуття, це про твої дії. Не думай, що в тебе мало сили. В тебе її достатньо, щоб почати. Почни зараз. Підпишися на канал, щоб разом будувати свою міць. Бо це шлях для тих, хто не шукає легких відповідей, а створює свою реальність. Якщо хочеш жорсткі правди і справжніх інструментів, підписуйся на канал. Тут ми зламаємо всі міфи і будемо будувати справжній успіх. Пам'ятай, мотивація тебе не врятує. Врятує лише твоя дисципліна. Це був Тінь, перший український контент в такому форматі. Ти знаєш, що робити. Разом до успіху.